Управління економіки Южненської міської ради е, почало свою роботу з проєктом «Говерла». Це така міжнародна органі... це проєкт, який працює за егідою міжнародної організації ю сі ай ді. І ми е, неодноразово вже зверталися з проханням надати посильну допомогу е, до нашої громади. Так був підписаний договір про співпрацю, який був підписан у, у квітні цього року. І за цим проєктом нам, ну, повинні були надати ту допомогу, яку були в змозі наші партнери надати. І ми почали отримувати спочатку такі маленькі необхідні речі, це вогнегасники, це подовжувачі, це такі от, ну, речі, ноутбуки для роботи там нашого штабу і таке інше. Ми отримали також багатофункціональний пристрій, ну це таке для того, щоб налагодити роботу технічну. Але зараз, з початком холодів, дякуючи цьому проєкту, дякуючи участі нашої в цьому проєкті, ми та інші громади Одеської області змогли отримати таку допомогу, як на сьогоднішній день дуже важливо, це генератори. Всі розуміють, що навіть, навіть якщо є кошти у громад, їх важко придбати, тому їх просто взагалі немає. Так, ми змогли отримати п'ять генераторів потужністю сім і п'ять кіловат. Зараз ми готуємо на виконавчий комітет проєкт рішення щодо розподілу таких генераторів по об'єктам. Перш за все, це пункти незламності будуть забезпечені і заклади, заклади освіти в основному, і наші комунальні підприємства. Ми зараз підготували перелік майна, що передається безоплатно на баланс установ. Все обладнання, яке ми отримали, воно має свою цінність балансову, але ми її отримали безкоштовно. Тобто і зараз ми готуємо таку ж передачу на наше комунальне підприємство. Так, наприклад, там комунальне підприємство водопостачання та каналізації завдяки цьому проєкту зможе отримати і мотопомпу, і пилу ланцюгову, подовжувачі, світлодіодний акумулятор, підприємство Олімп, Олімп також. Тобто всі, майже всі підприємства наші Визначеної критичної інфраструктури, ну, будуть, буде в них змога отримати всі необхідні речі. Як я вже казала, і пили, і мотопомпи, і, і ліхтарі ледовські, тобто ну, все, все, що зараз потрібно. Ще ми очікуємо від проєкту потужні такі генератори, це на сто двадцять п'ять кіловат, на сто десять кіловат і на п'ятдесят п'ять кіловат. Ми сподіваємося, що, що такі генератори зможемо отримати десь наприкінці грудня або на початку січня. Вони зараз вже їдуть до України, і в нас є така можливість. Такі потужні генератори ми плануємо на нашу лікарню. Зараз в лікарні є потужний генератор, але ми дуже очікуємо, тому що ви розумієте, по технічним можливостям він вже виробив свій технічний ресурс. І тому нам зараз дуже треба, ми кожен день на зв'язку з керівництвом проєкту і сподіваємося, що найближчим часом все ж таки отримаємо такі потужні генератори. Зараз є реальна технічна така підтримка, яка дуже потребують зараз всі громади Одеської області. Ну і не тільки Одеської, ми працюємо саме по проєкту, який діє на території Одеської області. І це дуже добре, що ми змогли все ж таки отримати таку допомогу, дякуючи нашим партнерам. І зараз громада от, технічно так підтримається завдяки цьому проєкту. І сподіваємося, у подальшому теж будемо, ну, отримувати необхідні речі. Зараз в нашій громаді є на пункти незламності, на заклади освіти, на лікарні, на наші комунальні підприємства все необхідне для того, щоб забезпечити безперебойну роботу наших підприємств.
Чи є люди, які знають, як обходитися з генератором, їх же треба обслуговувати і таке?
Так, так, у нас є окремий інженер, нам надали його контакти, повністю він приїде, він надасть всі свої рекомендації. Тобто є відповідальний фахівець від проєкту, який буде об'їжджати всі громади, які отримали. Ми зараз їх встановлюємо, і людина, яка спеціально для цього, ну, налаштована, вона буде і займатися і експлуатацією, тому що, ви розумієте, це великі, как би, кошти, які кошти проєкту. Тому вони самі зацікавлені в тому, щоб обладнання, яке отримують зараз громади, було в надійної, надійної експлуатації. Тому так, є, є на сьогодні людина, яка цим займається.
Щодо палива для генераторів цих всіх.
А палива для генераторів, для чого я і казала, що ми підготували проєкт рішення на виконавчий комітет з послідуючим затвердженням на сесії Южненської міської ради. Зараз ми офіційно передаємо, закріпляємо, і тобто підприємства ставлять на баланс такі, все, що вони отримують, все майно, і На підставі цього рішення вони будуть планувати майно за кошти місцевого бюджету. Вже підготовлено таке рішення з розрахунку годин, які потребують обслуговування даних генераторів. У нас є паспорта, тобто паспорта, технічні паспорта цих приладів, цього майна, і зараз планується паливо саме для експлуатації цих генераторів.